Зустрічаються дві подружки. Привіт, як справи? Так непогано, тільки без кінця живіт болить. Ну, це фігня, я, наприклад, без кінця взагалі жити не можу. Вночі в парку. Розмова на лавочці. Саша, зніми окуляри, ти рвеш мені колготки. Через пару хвилин. Саша, одягни окуляри, ти займаєшся цим з лавкою. Ніч. Галя з Петром коханням займаються в лісі. Петре, в тебе є ліхтарик. Навіщо тобі? Ти вже 10 хвилин траву лижеш. Займаючись сексом на порозі своєї квартири, Галя згадала, що через поріг давати не можна. Два сперматозоїда. Один, обганяючи іншого. Дитина буде швидкою. Інший, збиваючи його з ніг. Дитина буде сильною. Тут ззаду. Зачекайте. Братва, ми в презервативі. Ті двоє. Блін. Знову нас обдурили. І давай назад з усіх ніг. Цей третій, коли ті двоє пронеслися повз нього назад, каже. Дитина буде хитрою.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.